Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні покажу, як приготувати печиво з дитинства – гусячі лапки. Це старий перевірений рецепт, так як колись готували мами чи бабусі. Тож давайте готувати. До борошна натираю 250 грамів холодного масла. Щоб краще натиралось, можна поставити на деякий час до морозильної камери. І тепер добре перетираю борошно з маслом. Додаю пакетик ванільного цукру, також ще можна додати дрібку солі і 250 грамів кисломолочного сиру, попередньо розімніть його добре виделкою, або перетріть сир через сито та замішую тісто. Між іншим, якщо сир у вас більш вологий, то може знадобитися трішки більше борошна. Дуже довго вимішувати його не потрібно, лише щоб з'єдналося все докупки, так печиво буде мати більш листкову структуру. Бо якщо довше вимішувати, тоді воно буде більш пісочне. Загорнула у пакетик і ставлю до холодильника хоча б на 2 години, а краще на ніч. Тісто вже охолодилось, розділяю його на дві частини і буду розкачувати. Поверхню присипаю борошном. Розкачувати потрібно достатньо тонко, товщиною приблизно 2-3 мм. І вирізаю кружечки з допомогою склянки. А тісто, яке залишилось, збираю докупки і розкачаю з наступною порцією. І формую гусячі лапки. Кожен кружечок з однієї сторони обмакую в цукор, складаю навпіл, ще раз обмакую і знову навпіл. Цукор тільки з верхньої сторони, знизу немає. І так формую все печиво. Ось ще покажу вам товщину тіста. Також за бажанням до цукру можна додати ще трішки кориці. З цієї кількості у мене вийшло ось стільки печива і ще половину форми буду випікати після них. Якщо вже сформовані, то поставте їх до холодильника, поки буде випікатися перша партія. І ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до 180 градусів. У мене печиво випікалось рівно 25 хвилин, але ви вже дивіться по своїй духовці. Воно має бути ось таке рум'яне. Печиво воно дуже ароматне та смачне. Подивіться, як багато його вийшло. І далі покажу, яке воно усередині.
Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!